Готуємо кекси швидко, смачно, дуже багато начинки, мінімум часу, максимум задоволення.
Замішуємо тісто, дуже легке і дуже просте. У мене тут одне яйце, ось така кружка цукру. Замішуємо, збиваємо вінчиком до біла. Потім сюди додаємо ось таку саму склянку молока і таку саму склянку олії. Ну, олії трошки не повну. І знову ось це все гарно перемішуємо. Я висипала собі в ось цю таку кружку з ситечком дві отаких кружки муки. Вся суть в тому, що міряємо все однаковою посудою. І починаємо сюди пересіювати. Дві чайних ложки розпушувача даю до муки.
Викладаємо столову ложку тіста на дно, чайну ложку начинки і зверху знову столову ложку тіста. В розігріту духовку при ста сімдесяти градусах випікаємо десь хвилин тридцять. Тримаємо кулачки, щоб було світло. Я думаю, все буде добре. Всім смачного!